Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. З нами сьогодні Honda CBF. Вже тепер, як завжди, <laughs> з недавніх пір. І зараз ми їдемо на Подолі, по Подолу, на Подолі, чи якось так. От, і їдемо на зустріч з моїм мотобратанчиком Печенькою з каналу «Живемо лише раз». Ви багато хто його вже бачив в моїх відосах. Серега на Honda Hornet золотого кольору. От вирішили сьогодні катнути перший раз за цей рік, тому що останній раз катались ще в 22-му році, коли закривали, так би мовити, сезон. То вирішили сьогодні катнути трішечки, попити чаю десь, потрандіти і так далі, і тому подібне. Сьогодні, бляха, такі пробки, що капець. Навіть на мотоциклі тяжко було їздити. Ну, ще тяжко, тому що багато хто не дивиться в дзеркала, коли сидить, типа, в пробці, знаєте, там десь в телефоні завтичив і все, і не бачиш, що там десь може по міжряддю їхати мотоцикл. От, я не сигналю, типа, ну, клаксоном, щоб вони там подвинулись. Чекаю все ж таки, поки вони самі побачать мене, там трішки іноді підгазовую, але зазвичай це не допомагає. От, але, ну, типу, чуваки взагалі не відстрілюють по дзеркалах, що там, де і як. От. А мали б відстрілювати, що, де і як. Тому що треба бути уважним навіть у пробці. Здорово!
Доброго вечора.
<laughs>
Ви з каналу My First Moto?
Наче так.
Тоді я чекаю вас.
Чуєш, ми з тобою бачились минулого разу, коли катались на мотоциклах, ще восени.
Да, і бачились тут останній раз, да?
Закривали сезон. Да, і, коротше, з тих пір твій цей Хорнет якось зсохся.
<laughs> Да,
<laughs> Щось, коротше, Хорнет трішечки усох. <laughs>
ну, трішки змінився. Я його і колір зробив, і перефарбував взагалі його.
Та бачу вообще. Пишіть в коментарях, в якому кольорі Хорнет вам подобається більше, в такому чи як був раніше.
А як було раніше? <laughs> Золотистому.
<laughs>
Але не циганський колір.
Да. Циганський.
Красивий.
Коротше, ну то ви зможете зрозуміти, чому Печенька пересів на ліфан з Хорнету, то ви вже на його каналі подивитесь, тому там перейдете, подивитесь.
Ну.
От, чому так. А ми сьогодні зустрілись і будемо що, пити чай, трендіти і трішки кататись.
Да, я поїду би, коротше, куди-небудь. Ну, типу, вообще пофіг куди, бажано не тут.
Да, та тут вообще вже
Тут тухло.
тухло.
Да, ну що, можна на мажорку поїхати? А, прикольно.
Автомат. Привіт. А це так для душі. Іноді виїхати десь.
Ні, ну він дуже класний, він дуже атмосферний, коротше, зроблений, дуже красиво.
І приємно їхати, скажу чесно.
Да?
М'якенький, їдеш собі такий, знаєш.
О.
І 500 кубів, то що там 130 іде.
Нормас.
Ого.
Ну, так, знаєш, по Києву прокатитись десь. Покатати.
Та я думаю, що це такий круїзер.
Не, гарний, гарний мот.
Ти їдеш, типа, мотик класний, ти знаєш, що у тебе класний мот, він красивий, він тебе нормально тягне. І ти просто їдеш і кайфуєш.
Кайфуєш, так. Хоча на минулому тижні до Білу Церкву поїхав, але сюди ще з Обухів, селами.
Ага.
Слухай, стільки задоволення.
Та?
Ну, їдеш не поспішаєш, знаєш, 80.
Ну,
Просто кайфуєш.
я там...
Дуже красивий мот у мужика, взагалі такий ретро прям. Коротше, їдемо на мажорку, давно там не були. Будемо пити каву, або чай, або і чай, і каву.
Дивись, коротше, яка у нього параша є. Я ноги опустив і підніжки склались.
<laughs>
І, коротше, я коли їду, я ноги поставити не можу, я отак роблю. <laughs>
Печенька прям кайфує. <laughs> Не, ну да, такі легкі мотоцикли, вони перекладаються зі сторони в сторону, ну прям дуже легко. Я пам'ятаю по баджаджу, по цим 125-кам, котрі в мотошколі. Вони взагалі як велосипеди, ну прям. От. Зрозуміло, що будь-який мотоцикл можна легко перекладати, а якщо в тебе є відповідний скіл. От. Але коли <laughs> скілу немає, то такий мотоцикл значно легше перекладати зі сторони в сторону, ніж якийсь дорослий мотоцикл.
Станемо завжди перед світлофором.
Давай.
Тому ноги доводиться ставити ось так от, зрозумів?
<laughs>
Там в цьому, типа, і фішка, це не те, що слабкі пружини, в цьому і фішка, що ти, типа, так і повинен, що вони легко складаються. Така хрень.
А, ні, а у мене в баджаджі, коротше, пружини були такі, що коли вона складається, вона відстрілює назад. Зрозумів? Самі передні.
Ну так в інтернеті.
От. Тільки оці фіксувались.
Да.
От. А тут, напевно, просто китайці щось переплутали і не тою стороною пружинку поставили.
Хто його знає.
<laughs>
Ну треба буде щось думати.
Якісь розборки на дорогах.
I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, you're annoying me with the way that you keep playing. Show me your love like it is, like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless.
Ого, сьогодні тут дискотека. Їжачок. Сьогодні народу прям так нормально.
На їжачка через дорогу перед.
<laughs> Та я бачив.
Це вже мій третій раз.
Ну що, як тобі мот їде, мій?
Ну що? Та вообще шикарно, я бачив, ти його перекладаєш спеціально.
Ти що, ти знаєш, Дімон, я так кайфую. Я тобі кажу, ну він емоції дарує.
Ну да. Ні, ну для міста вообще прикольна штука такі маленькі. Юрки є. Отже, зараз будемо брати якийсь напій і чилити. От з таким прекрасним видом.
Зігріваючий, але мається на увазі чай.
Чай. <laughs> Так, ну що, друзі, їдемо ми вже з мажорки, тому що тут комарі просто з'їдять нас. Біля води їх просто, просто дуже багато. Вирішили поїхати на Хрещатик, подивитись, хто там з мотанів є. Тут попили кави, з'їли шавуху. Так, ну що, друзі, ми вже на Хрещатику, у мене по дорозі сіла камера майже одразу, тому усю епічну дорогу я не засняв. На Хрещатику було дуже багато мотоциклістів, вже більша частина роз'їхалася. Зараз ми їдемо по домівлях, тому що вже без 20 одинадцята, а о 12 годині комендантська. Тому треба буде роз'їжджатись. Нормально так прокатились, печеньки, прикольний новий мотоцикл. Як я вже казав, подивитись у нього на каналі відос. У тебе ж буде на каналі, чуєш? У тебе ж буде на каналі відос, що ти там...
Як я купую, да, як я його оформлював, типу, буде.
Да. А, ну все, тоді подивитись.
Обов'язково. Потім ще хочу розповісти про те, чому я його придбав, чому я його довго хотів.
Коротше, чуваки, там будуть всякі-всякі-всякі історії різні. Тому ви знаєте, куди переходити.
Добре, Діма, дякую тобі за класну покатуху.
Давай.
Насправді прикольно сьогодні катнули. Мені дуже сподобалось, реально, такий вечір, тупо, знаєш. Ну,
Як в старі добрі часи.
як старі добрі часи, ти правий, аби тільки, знаєш, війни, коротше, не було.
<laughs> Да. Ну, мотоцикл — це така штука, котра дозволяє трішечки перезагрузитись, перезавантажитись і трішечки забути про те, що відбувається.
Однозначно, так. З мотоциклом жити легше, ти дихаєш більш вільно. Отак от. Ну, все.
Все, давай. Погнали.
Погнали, да.
Да, взагалі класно катнули сьогодні. Дійсно, як раніше катали, ще до війни, просто по Києву.
На Мажорку, на Хрещатик, потренділи, попили кави. Прикольно, покатушка, трішечки перезавантажили <laughs> мозок. Тому що такі часи зараз, що можна і здуріти. Треба давати мозку перепочити. О, хтось там на прямотоках їде прям. Нічого собі. Такі дядьки. Стоячи на ендуріках. Обожнюю їздити по нічному Києву. Взагалі обожнюю Київ. А їздити по нічному Києву то взагалі кайфи. От тільки не люблю бруківку. На мотоциклі бруківка це, звісно, вообще жопа.
Диви, у тебе є таке?
<laughs> Нічого собі! Оце лухарі! Ні, такого в мене нема.
Ну, тому що це Honda, Діма.
<laughs>
Я тобі казав, купуй нормальний мотоцикл.
А в тебе є таке? <laughs>
У мене є бензопила.
А у нього так прикольно, коротше, оберти набираються, не ну, типа на шкалі, знаєш, вони такі, типа, запоздалі. <laughs> Да, такой, ну ладно, типа, хлоп.
Ну, типа, є трохи, да.
<laughs>
Ні, приборку можна під настрій підбирати, мені подобається.
Ні, це прикольна штука, да. Ви бачили таке? В нього можна, блін, міняти колір приборної, ну, панелі приладів, вообще. Оце прикольна штука, китайці заморочились. Все, печенька додому, я теж прямую додому. У мене є 10 хвилин, щоб доїхати до гаража з Хрещатику. Хе-хе, шуткую. Отже, друзі, коротенький відос вийшов. Якщо він вам сподобався, ставте лайк, пишіть ваш коментар. А ми з вами побачимось вже в наступному відосі. Це був канал «Мій перший мот». Мене, як і раніше, звати Діма. В принципі, нічого не змінилось. Тому побачимось вже в наступному відео. Всім пока!
I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding.